До вашої уваги пропонується новий стильний кондиціонер TOSHIBA Shorai Edge Black у сучасному та мінімалістичному дизайні. Завдяки прямим лініям, матовому покриттю та невидимим прорізам для виходу повітря, новий Shorai Edge Black, що виконаний у елегантному чорному кольорі, стане ідеальним доповненням будь-якого інтер'єру. Що ж пропонує TOSHIBA в моделі Shorai Edge Black? Унікальна функція Silent зменшує рівень шуму зовнішнього блоку на 6 дБ, а функція Quiet знижує шум внутрішнього блоку, забезпечуючи вам тишу та спокій. Нова технологія Hada Care Flow створює інтелектуальний потік повітря і оптимальний рівень вологості для здорової та сяючої шкіри. Технологія розроблена спеціально для режиму охолодження та надає можливість регулювати положення жалюзі для рівномірного охолодження кімнати. Фільтр TOSHIBA Ultra Pure охоплює до 94% забруднень повітря, так як не пропускає навіть найдрібніші частинки діаметром менше 2,5 мікрометрів, що надходять із зовнішнього середовища. Завдяки спеціальному гідрофільному покриттю теплообмінника забруднення не затримується, а постійно змивається разом з конденсатом. Shorai Edge Black було розроблено для забезпечення оптимального комфорту в режимах обігріву та охолодження з найвищим класом енергоефективності А3+, що призводить до реальної економії енергії. Інноваційний двороторний компресор поєднує високу продуктивність з довговічністю і працює на холодоагенті R32, який є екологічним та відповідає сучасним вимогам до енергоефективності. Інверторна технологія TOSHIBA дозволяє керувати потужністю обігріву та охолодження в будь-який час, регулюючи швидкість компресора відповідно до потреби. Працює від мінус 15 до плюс 46 градусів за Цельсієм на охолодження та від мінус 15 до плюс 24 градусів за Цельсієм на обігрів. Пульт дистанційного керування Shorai Edge Black заслуговує особливої уваги. Стильний, витончений, має магнітну задню стінку, що дозволяє легко закріпити його на будь-якій металевій поверхні. Іде в комплекті зі спеціальним магнітним тримачем. Пульт включає функції попереднього налаштування, вибору потужності, режиму еко для зниження рахунків за електроенергію, комфортний сон для оптимізації температури в приміщенні вночі та High Power для ультрашвидкого охолодження або обігріву. Кнопка Fan відрегулює швидкість потоку повітря і встановить режим роботи з мінімальним рівнем шуму. Тижневий таймер дозволяє встановити час увімкнення та вимкнення або програмувати налаштування кожні 24 години. Має до 4 різних налаштувань на день і 7 різних програм на тиждень. Режим обігрів плюс 8 градусів захистить ваш дім від замерзання за вашої відсутності, що робить його ідеальним рішенням для заміських будинків взимку. Унікальний режим каміна забезпечить оптимальне поширення тепла від вашого каміна або інших джерел тепла, запускаючи вентилятор внутрішнього блоку, що працює на низькій швидкості, навіть коли компресор вимкнений.
За екстремальних умов можна вручну розморозити пристрій у будь-який час, натиснувши кнопку Set на 5 секунд. Shorai Edge Black – це кондиціонер бізнес-класу з сучасним дизайном в стильному чорному матовому кольорі. Кондиціонери TOSHIBA – найкращі кліматичні рішення.